Протягом цих 8 матчів підопічні Віталія Первака навіть не забивали, а суха серія складає аж 723 хвилини. Перервати сьогодні цю серію, звісно ж, волітимуть підопічні Віталія Первака, а от Рух налаштовується перервати свою безвиграшну серію. Команди вже з'являються із підтрибунного приміщення арени Львів, а це означає, що вже за кілька миттєвостей пролунає державний гімн України, після чого ми з вами познайомимося зі складами команд. Тут сюрпризи дійсно є і від Віталія Пономарьова, і від його тезки Віталія Первака. Так, до речі, Григорій Козловський теж присутній, звісно ж, у ВІП-трибуні арени Львів на домашньому матчі Руху. Подача від Астахова від кутового прапорця, другий поверх за львів'янами. Далі триває боротьба за підбір Банада. Банада, перший на м'ячі, удар! Над поперечною пробиває Войцеховський. З доволі вигідної позиції пробивав Владислав Войцеховський. Віталій Первак, звісно ж, незадоволений якістю цього фінального удару. Позиція дійсно була доволі вигідною, але спрямувати м'яч у ворота не вдалося. Доволі непрості погодні умови, але звикаємо все ж таки. У нас зима майже на календарі. Зараз Краснопір опиняється у положенні поза грою. Лайнсмен запалює прапорець. Так, дивимося на повторі. Зовсім трішечки, але перебував в офсайді Краснопір. Зараз удар від Сіднея з дальньої дистанції. І дістає м'яч з-під поперечини Дмитро Ледвій. Чудовий удар з дальньої дистанції від бразильського легіонера лівого берега. Ось тут вдається виграти підбір. І метрів з 30 пробиває Сідней. Сідней і на стандарти активно підключається з його то зростом. Але й бачимо, що з дальньої дистанції. Не обділений ударом. Тут Дідик на фланзі протистоїть прутконогому Когуту. Той все-таки прострілює до штрафного майданчика Микола Когут. І ще один удар від лівого берега. Поки що за сукупною кількістю ударів лівий берег переважає на старті Рух. Захисників, які виділяються своєю антропометрією. Та і Євген Банада теж там подача до штрафного. Там Семенов спробував зіграти на випередження, але до м'яча не дотягнувся. Ледвій намагається розпочати швидку контратаку. Дещо зависока подача.
Для Семенова. Семенов, який вривався з глибини, але з іншого боку взагалі не пресингує лівий берег, тому, в принципі, є сенс отримати додаткового футболіста, аби ніхто із центральної ланки не зміщувався в глибину. Ну а зараз Механів. Механів на виході зіграв. Подача була у напрямку Краснопіра, ну а той у положенні поза грою опинився. Ось дивимося на повторі. Роман віддає подачу і схоже, що трішечки зарано виконав ось цей ривок до чужих воріт Ігор Краснопір. Все-таки залазить він у положення поза грою. Клайвер проти Астахова. Ще одна така ключова дуель нашого матчу. Карабін. Карабін виконує подачу у напрямку Краснопіра, але Краснопір не зумів виконати удар. Удар акцентований. Сигналізував про офсайд Банада, але там Карабін дійсно уникнув положення поза грою. Ну а далі таке враження, Ігор Краснопір не підлаштувався під м'яч. Це вже такий повноцінний стандарт для підопічних Віталія Пономарьова. Скидка Слюбика, падіння у штрафному майданчику. І арбітр призначає пенальті. З такою невеличкою паузою, але Денис Шурман вказує на 11-метрову позначку. Там Дідик опиняється на газоні. Саме час звернутися до Анастасії Романюк та Віктора Нижника. Дивимося на повторі. Скидка Слюбика. Далі. Далі Якимів. Якимів начебто вибиває м'яч. Якимів та Дідик. Ось дивимося на повторі. Здалося, Якимів вибив м'яч. Так, Якимів зіграв у м'яч. Чим більше повторів, тим все більше начебто підтверджуємо ми цю думку. Так, за спини суперника намагався зіграти Якимів. Так, намагався зіграти за спини Дідика у цій ситуації Якимів. Ну і схоже, ВАР перевірка завершена. І Анастасія Романюк та Віктор Нижник підтверджують рішення арбітра у полі. У цьому турі в українській прем'єр-лізі голкіпери вже відбивали пенальті. Чи вдасться повторити цей досвід Механіву, але Карабін! Карабін розводить голкіпера та м'яч по різних кутах. І Рух відкриває рахунок на 45-й хвилині. Ярослав Карабін чітко реалізовує 11-метровий удар і дійсно забиває Рух в самісінькому еншпілі першого тайму. Уже четвертий гол у сезоні забиває Карабін. Ну і своє святкування, звісно ж, на адресу Марка Сапуги демонструють представники Руху. Ось така підтримка від партнерів для молодого опорника. Підтримка, яка дуже зараз потрібна Сапузі, який переніс повторну операцію на коліні. Ну а Карабін дійсно чітко розібрався у цьому епізоді. Жодних питань. 1-0 на користь господарів. Ярослав Карабін забиває, реалізовуючи пенальті.
Олег, відбір зразу!
Олег Синиця. Олег Синиця тим часом втікає і далі. Далі дуже неприємний момент. Так, Денис Шурман відразу підкликає до себе футболіста Руху. Це буде перша жовта картка у нашому матчі. Дідик отримає попередження. Так, Синиця вже на віражі намагався втекти від капітана Руху. Той прихопив суперника за руку. Ну а далі в стилі Серхіо Рамоса проти Мохамеда Салаха зіграв небезпечно, вже приземлився на руку своєму супернику. Тут важко оцінити, чи навмисно так діяв Роман Дідик. Дивимося на повторі. Ось у запалі боротьби. Ну, а тут дійсно знадобляться ноші. Так, схоже, Олег Синиця вже не продовжить сьогоднішній матч. У сезоні 17-18 дійсно була ось та дуель у чвертьфіналі між мадридським Реалом та туринським Ювентусом. Ну а тут ще одна паралель із тим же єврокубковим сезоном, уже з фінальним матчем у Києві на НСК Олімпійський. Реал проти Ліверпуля. Там дійсно з гри був виведений Мохамед Салах ще у першому таймі. Виведений Серхіо Рамосом. Тут мені здається, що на відміну від Серхіо Рамоса, Дідик діяв ненавмисно. Ненавмисно він приземлився на руку Олегу Синиці, де заміна. Так, відбувається заміна відразу по перерві, навіть подвійна заміна у складі лівого берега. Замість Євгена Банади з'являється профільний центр-форвард Даниїл Сухоручко. Ну і, власне кажучи, Олег Синиця теж, звісно, на другий тайм не виходить. Так, Астахов розігрує через Когута. Когут виконує удар, далі Дедух, Дедух і Ледвій рятує свою команду у цьому епізоді. Удар не сильний, але з рикошетом від суперника. І далі Ледвію все-таки вдається врятувати свою команду. Шикарний момент. У центрі поля Дедух та Співаков. Після виходу на поле саме Співаков отримує капітанську пов'язку. Тим часом передача на дальню стійку. Квасниця не замикає цей крос, не встигає до м'яча. Войцеховський та Іван Когут – це фланги півзахисту. Микола Когут, схоже, після низки замін переміщується на звичну для себе позицію десятки центрального атакувального хавбека. Квасниця. Зараз Квасниця віддає у центральну зону. Дідик пробиває, Механів на місці. Далі Краснопір підбирає. Питання з приводу положення Краснопіра, чи не був він в офсайді, але арбітри поки дають грати. Удар Клайвера. І ще один сейв від Механіва. Підбирає Сич. Уже третім темпом триває атака від Руху. Подача на дальню стійку. Удар Карабіна. Над поперечиною пролітає м'яч. Про Механіва ми багато говорили у першому таймі. Ледь не в кожному матчі він стає найкращим у складі лівого берега. Такою є стилістика команди Віталія Первака. Багато роботи у голкіпера. Ну, а це дійсно такий неприємний удар по воротах Механіва від Романа Дідика з відскоком від газону. Врятував свою команду Механів, ну а далі вже на техніку.
Ось, до речі, таких моментів насправді було зовсім небагато у руху у першому таймі. Фактично єдине, що можна згадати в плані атакувальної роботи львів'ян у першому таймі, це зароблений пенальті. Далі Климчук підбирає. Климчук у центр на Остапа Притулу. Притула з дальньої дистанції, але Механів на місці. І зараз вмикаються дещо вболівальники на трибунах арени Львів. Руніч не зумів знайти шпарини для удару, але підбирає Роман. Роман у штрафному. Роман, простріл! Климчук не зумів зіграти на випередження. Тут Сідней зіграв надійно. Далі Плюман. Його удар заблоковано. І чи вдасться провести свою контратаку? Завершується вже четверта компенсована хвилина. Чи дасть рефері провести ще одну атаку? Ні. Лунає фінальний свисток від Дениса Шурмана, який сповіщає про те, що рух перемагає лівий берег 1-0. Ось такий підсумковий результат. Гол Ярослава Карабіна на 45-й хвилині із 11-метрової позначки стає єдиним у матчі.